Вітаю! А ви знаєте, як захиститися від інфекційних хвороб, коли це потрібно? Давайте разом розглянемо цю тему. Організм людини здатний самостійно боротися з інфекціями. Він виділяє речовини, які перешкоджають потраплянню хвороботворних мікроорганізмів, убивають їх або послаблюють їхню дію. Коли захисні сили людини не справляються з мікроорганізмами, людина починає хворіти. Що ж робити, коли людина захворіла? Перше. Ізолювати людину з хворобою, тобто організувати карантин. Друге. Обробити особистий одяг та предмети людини, що захворіла, спеціальними речовинами. Третє. Важливим захистом від інфекційних хвороб є щеплення, тобто вакцинація здорових людей. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала відмову від вакцинування глобальною загрозою людству. Тому лікарі радять вчасно робити профілактичні щеплення, що гарантує найкращий захист від інфекційних хвороб. Що робити, коли людина захворіла? Перше. Ізолювати людину з хворобою. Організувати карантин. Друге. Обробити особистий одяг та предмети людини, що захворіла. І третє – це щеплення. Це важливий захист від інфекційних хвороб. Щеплення – це найефективніший метод профілактики інфекційних захворювань. Під час щеплення організм реагує на введену вакцину і тим самим виробляє імунітет до хвороби. Пропоную переглянути відео «Вакцинація для дітей». Проходь за покликанням, подивись відео, а потім повертайся на урок. Будь-яку хворобу легше попередити, ніж лікувати. Отже, профілактика захворювання – це особиста гігієна і щеплення. Все це зміцнює імунітет. Працюємо з плакатом «Твоя супергеройська зброя проти вірусу». Розглянь уважно інформацію на плакаті, запам'ятай. Дотримуйся таких вимог, і ти будеш захищеним або захищеною від інфекційних захворювань. Утримуйся від відвідувань людей, які хворіють на інфекційні хвороби. Спілкуйся з ними по телефону чи в мережі. Уживай тільки свіжу їжу та чисту воду. Пам'ятай, що їжа, до якої мали доступ мухи, миші та таргани, непридатна до вживання. Завжди ретельно мий руки перед їжею. Вчасно роби щеплення.
Назви принаймні три правила, яких потрібно дотримуватись для запобігання інфекційним захворюванням. Старайся не спілкуватися з інфікованою людиною. А якщо ж ти сам або сама інфіковані, обов'язково носи маску. Вживай їжу тільки свіжі та чисті продукти. Регулярно відвідуй свого лікаря. Якщо відчуваєш перші ознаки захворювання, запишись на прийом до лікаря. Далі працюємо в зошиті з друкованою основою, 44 сторінка. Завдання номер 4. Запиши поради, як уберегтись себе від захворювання. Дотримання цих порад допоможе тобі зберегти здоров'я. До цих порад ми можемо віднести дотримуватись особистої гігієни, не вживати в їжу немиті овочі та фрукти, в період епідемії постійно носити маску, при перших проявах хвороби звернутися до лікаря. Вакцинація потрібна для захисту нашого організму. Інфекційні хвороби дуже небезпечні, можуть викликати ускладнення, інвалідність, деякі з них смерть. Вакцинація захищає нас від інфекцій, запобігає тяжкому перебігу хвороби, ускладненням у випадку інфікування. Чи знаєш ти, що кухонна губка може містити багато шкідливих бактерій, оскільки вона часто намокає, а через пористу структуру важко просихає? Тому кухонні губки потрібно час від часу міняти. Дома повтори матеріал на сторінках 88 та 89 підручника. Дякую за увагу! До зустрічі!